Браття і сестри, Христос посеред нас. Якщо комусь із вас доводилося бути на святій землі і був на річці Йордан, то напевне, що перша реакція, яка була, то було розчарування. Тому що ми, напевне, собі десь уявляли річку Йордан дуже велику, гарну. А зараз там всього-навсього невеличка річечка, можна назвати великий струмочок, і дуже-дуже брудна. І, напевне, ніхто би не залізав у ту річку, якщо би не знав значення тієї річки. А так туди люди приходять, заходять, відновлюють обіцянки хрещення. Подивімося на часи Ісуса Христа. Та річка, можливо, була трішки більша, але також була сповнена бруду. Тому що можемо собі тільки уявити, що в тій річці було, якщо там натовпи людей приходили і хрестилися від Івана. Це просто було болото, місиво, багнюка. І що робить Христос? Христос входить в оту воду. Він входить в отой бруд. Хоча не мав абсолютно ніякої потреби хреститися. Ми маємо потребу хреститися, ми маємо народження з первородним гріхом, ми маємо людську слабкість, а Ісус не мав ні первородного гріха, а також Він був Богом. Яка вже може бути більша єдність з Богом, як ту, яку має Ісус Христос? Але Він входить у цю річку. І Іван Хреститель каже: мені треба від тебе хреститися. Христос йому не каже, що ні, Іване, ти не правий, але каже, лиши це. Треба нам виконати всяку правду. Лиши це тепер. А що це за правда? Що це за правда, яку має виконати Ісус Христос? А правда є та, що людина є немічна. Правда є та, що Господь хоче увійти в бруд людини. Христос хоче її очистити з того бруду і витягнути її, неначе батько, тримаючи дитину за руку, оберігає її від багатьох небезпек.
Це є дуже гарний такий жест. Ми, наприклад, якщо хочемо когось підтримати, то що робимо? Беремо за руку. Хочемо когось привітати, що робимо? Подаємо руку. Хочемо когось перевести через дорогу старшу людину, беремо за руку. Так само Господь Бог у своїм хрещенні бере людину за руку і веде її повз небезпеки до небесного Єрусалиму. Що це за правда, яку виконує Ісус Христос? Це не тільки входження в життя людини, це її спасіння. І найбільше Господь Бог війде у неміч і слабкість людини, це є на горі Голготі, коли Він віддасть своє життя в жертву за кожного із нас, де з його боку пролється кров і вода. Вода як наше очищення, як наше хрещення. Якраз не таїнство Богоявління на ріці Йордан є джерело нашого хрещення, а джерелом нашого хрещення є смерть Ісуса Христа. Ви всі, що у Христа хрестилися, у смерть Його охрестилися, каже нам апостол Павло. Тому Господь Бог робить для людини дуже і дуже великий дар. Входить в її життя. А як ми відносимося до нашого таїнства хрещення? Якщо так взяти, то таїнство хрещення є найголовнішою подією нашого життя, яка з нами трапилася. Я думаю, у кожного із вас, напевно, є якісь події у житті, з якими він дуже дорожить. Це, можливо, ваша перша закоханість, або одруження, або народження вашої дитини, або народження вашого онука, інші якісь моменти. І всі ви їх вважаєте головними. Але найголовніша подія, яка відбулася у вашому житті, це та, яку більшість із нас не пам'ятає. Це є наше хрещення. Що ж такого відбулося у тій події? А те саме, що ми сьогодні чуємо, що відбулося на річці Йордан. Ти є син мій улюблений, ти є дочка моя улюблена. Оце відбулося в таїнстві хрещення. Голос Господній це промовив також і до нас особисто. Але якщо це є найголовніша подія в нашому житті, то що ми про неї знаємо? Ану так, заради цікавості, піднесіть, будь ласка, руку ті, хто знає дату свого хрещення.
Дату свого народження знаєте. А дату хрещення? Добре. Піднесіть, будь ласка, руку ті, хто знають, в якому храмі його хрестили. Ну, тут вже трішки більше, але менше. Ну, я думаю, якщо я запитаю вас, хто ваші хресні батьки, то підніметься трошки більше рук і так далі. Але якщо це є найголовніша моя подія в житті, то чому я, можливо, так мало про неї знаю? Тому дізнаймося, коли мене хрестили, в якому храмі, хто був присутній. А ну ще попрошу вас піднести руку. Хто знає ім'я священника, який його хрестив? Ну, трішки більше, але все одно не всі. Я вас дуже прошу, дізнайтеся трішки більше про цю подію. Дізнайтеся. Тому що це було найголовніше, що у вас в житті відбулося. Але якщо це найголовніша також подія у моєму житті, то як я переживаю цю подію? Я ж не просто ходжу у храм, тому що мене похрестили. Я ж мушу також і жити як син, як дочка мого улюбленого Отця. І так само, як ми не хочемо ображати наших батьків, хочемо мати з ними дуже добрі стосунки. Десь навіть вміємо і прощати нашим батькам, то найбільше маємо мати кращі і добрі стосунки з Господом, який ніколи нас не ображає, який завжди нас приймає як наш люблячий батько, який завжди, незважаючи на те, що наша поведінка може бути далеко не християнська, все рівно нас вважає за сина і за дочку улюблену. Дякуємо Господу Богові за дар хрещення і дякуємо Господу Богові за тих людей, які також мене колись взяли за руку і привели до хрещення, які мене колись взяли за руку, привели до храму, які колись мене взяли за руку і дали можливість почути Слово Боже. Дякуємо сьогодні за цей великий дар. І дякуємо за всіх тих людей, які мене до цього дару приводять. Христос посеред нас.